Вікторе, розкажи, будь ласка, взагалі, як ти вирішив стати захисником України?
Така історія була, що я навіть про це ніколи не думав. Я до цього часу, там, до 16-го року, зовсім служити не хотів. Тому що для мене якось ця служба якось дико було. Я дивився, це форма, думав, це зовсім не моє. Потім почитав одну книгу, не пам'ятаю, що за книга, але там навіть не про військових, там інопланетні якісь битви. Думаю, блін, а може я спробую там <laughs> військовим піти, може чимось допоможу там. Тому що з 14-го року вже почалась війна, це був вже якби 16-й рік, і також думав, десь якусь користь може принесу. І ось так уже в мене вийшло, що я пішов в полк зв'язку за відношенням буквально, і через місяць там прийшло вже це відношення, кажуть, все, давай, поїдеш на навчання. І ось так мій почався шлях.
Розкажи, будь ласка, про те, як відбувся твій останній бій. Тому що ми можемо тут багато розказувати про історії вступу до лав ЗСУ, тут всі герої, але я хочу розказати, щоб ти розказав про те, як з тобою трапилось те, що ти втратив кінцівку.
Ну, це було з 23 на 24 серпня. Я повинен був заступати наряд, але не заступив, попросив командира, щоб я відповідав за озброєння. Тобто я попросив, щоб навести там лад, все зі зброєю привести до ладу. Але попросив його, і він сказав, розбирайся, в тебе є 2 дні, щоб ти розібрався. Але в нас ставлять групу таку, як резервну, це там 10-12 чоловік, які щось, якщо трапляється на кордоні, на допомогу ми виїжджаємо до них. І вже ближче до вечора на кордону зайшло ДРГ, це було там Янжулівка, селище таке, це біля Семенівки. Нам кажуть, подзвонив черговий, каже, збирайтесь, потрібно їхати. Ми приїхали в точку збору в Семенівці, були на бронемашині, ми такі ще постояли, посміялись, там хтось, бо треба, не треба їхати, там поки це все розбиралось. Ми поки з'їздили, ще хлопці там шаурми нам взяли, думаю, ну, щоб перекусити, щоб не стояти там просто. Але десь проходить хвилин 10 і свист такий міномет, один, другий, попадали вже все. З нами був полковник. Він сказав, давайте поки роз'їжджаємось, тому що вже сюди приходи є. Ми пороз'їжджались по точкам, я ще так стояв, ми тоді з дружиною жили в багатоповерхівці. Я ще дружині під'їхали ближче додому, там з товаришем кофе взяли, там попили. Я дружині позвонив, кажу, що ось якщо нічого не буде, то скоро буду вдома.
Потім все одно нам сказав полковник: приїжджайте в точку збору, будемо все-таки рухатись. Потрібно чи ні, це вже було десь біля 8 вечора, вже так стемніло добре. Але все одно сказав їхати. Я йому ще теж казав, що Петрович, варто туди їхати, тому що вже вечір, не знаємо, що там і як там. Ні, все одно поїхали. Він виконував, можна сказати, просьбу там однієї людини. Все одно людина попросила, потрібно їхати. Ну, поїхали, так поїхали. Може, коли приїхали туди, вже таке, тому що ми приїжджаємо туди, з однієї сторони машин 5, з другої 3 десь стоїть. І це все під дорогою. Думаю, ну блін, ну це кажу, приїхали. Туди пішли забирати 200-го, це в Збройних силах було, група з 8-10 чоловік. Ми сиділи, чекали їх десь 1,5-2 години. Перед цим ще рухались по дорозі якихось два тіла незрозумілих, тому що ми їх вели-вели, і вони кудись ушли в ліс. Ми ще сиділи, напевно, час на мушці держали, щоб вже в глазах такі почали сиреньки такі бути непонятні. Але нікого так і не було. Повертається одна група, прилітає за ними дрончик, друга група також <laughs> з дроном сопровождення. І в цей час буквально там вони тільки приходять, кажуть, ми так ще біля дороги стояли, приходять, кажуть, ну все, зараз вже збираємось по домам, все. Тільки вони почали скидати з себе спорядження, почули вихід. Одразу прихід, буквально 2 секунди прихід. Ну, що зробили вони, хто приїхав? Сіли просто по машинах і тікати. А на кого погранці остались? Та ні на кого. Всім все одно, всіх просто кинули і все. І ми остались, як можна сказати, один на один з мінометом і все. Тобто в районі 10 метрів в точку, де ми знаходились, то це не ліс, а таке біля дороги лісочок такий, який проходив, то і туди було 18 приходів. Перші там, з перших трьох приходів, це одразу товаришу попало в ногу, він впав від болі, каже, відходьте, Серега підбіг до нього, давай перев'язувати. Я поряд стою, він каже, відходьте до лісу, мене перев'язали, я зараз буду підповзати. Ми буквально розворачуємося. І отак, як від мене дерево стояло, одразу прихід, все яскраво так стало, акваріум, хтось щось кричить, я теж не розумію нічого. Потім вже коли приходжу до тями, відчуваю жахливу біль, руки нема, вже все. Ну, і тоді була така погода, що листя, це почало все потрошки осипатися все. І туди ж попала грязь, тому що це все впав, і грязь попала туди, кістка тирачить, все це таке <laughs> жахливе було. Але в один момент я почав то все вишкрібати звідти. На адреналіні я починаю то все вишкрібати, грязь звідти, щоб якось спасти. Руку також тримаю так, на другій руці, і все вишкрібаю звідти.
Також потім товариш теж каже, що з ногою відбило ногу, у нього було поранення стопа. Я з цією рукою повзу до нього, якось що ближче вже приходить, я потім доповзаю до нього і відчуваю, що ще щось з голови тече. Я хоч був у касці, але осколок також залітає, мене отак пальця влазило десь сантиметрі 3-4, палець в голову так влазив. Я в голову також з голови почав вишкрібати, але потім розумію, якщо я почну це все вишкрібати, то буде ще гірше. Я це все каску знімаю, бронежилет просто з себе також знімаю, через цю руку, де поранена, задіваю, болі. Вже просто так впав, лежу, бігав ще одна людина, яка з нами була, але в нього так контузія чисто була, йому пощастило, і слава Богу, що так вийшло. Тому що він бігав, знайшов радіостанцію, почав викликати вже людей. Я також надав допомогу там, який товариш зі мною був, це з ногою. Я ще також повзу товариша там за ногу трогаю. У мене таке помутнення якесь уже в голові. Кажу: о, моя рука. Він ще такий: ні, це моя нога. А, кажу, ладно, тоді, а, ні, моя рука тут. <laughs> І назад. Тобто я взяв і в один момент таке, знаєш, більше посміялися. Я не знаю, як в такій ситуації ще можна було сміятися, але сміялися. І я ще таки думаю, ну все, підбігаєш, товариш там перев'язувати щось, кажу, ні-ні-ні, кажу, тут не трогай, тому що якщо я зараз почну перев'язувати, я втрачу свідомість і можу більше не прийти. Тобто, якщо повезе, нас приїдуть, заберуть, якщо ні, то вже така моя доля. Але в один момент приїхали, це ми пролежали десь 1,5-2 години в лісі. Приїжджає група, все-таки насмілилась після того, після обстрілу, це вже скільки пройшло, насмілились приїхати, давай мене забирати під руки, хватати, одразу біль, мене на автомати, мене ще тянеться, я кажу, хлопці, тільки руку, скажіть, щоб руку пришили, тому що в мене, кажу, весілля через місяць, мені потрібно, щоб рука була у мене. І ось так вийшло. Ну, ми там лежали, от чесно скажу, ми вже лежали, попрощались. Там спочатку я лежав і казав, що я вже просто виключаюсь. Серега рядом лежить, каже: Вітя, зачекай, зачекай, за нами прийде. Проходимо хвилин 10, він теж каже, я теж. І ми це друг друга рукою. Раз, він мене, я його, він мене. Ну і так пощастило, що все-таки нас забрали, везли до Семенівки одразу. Позвонили, папі подзвонив сусід.
Батько теж військовослужбовець.
Так, батько теж військовослужбовець. Я ще лежав з телефоном, думав, щоб набрати їм, але літали дрони, щоб ще раз не було приходів. Тобто вони приїхали там би сусідом і забрали. І ось так це все сталося.
Коли ти прокинувся в шпиталі,
Так.
перші твої почуття?
Ну, які почуття? Я пролежав в комі 3 дні. Казали, що можу більше, ну, оклигав через 3 дні. Я не розумів, що і де я. Я одразу не відчував руку, ногу. І дружина одразу була зі мною там.
Майбутня дружина.
Так, <laughs> майже ні. Вона ж була вже дружина, ми ж розписалися, весілля планували.
А тільки весілля планували.
Так, і це повезло, що ми розписались, тому що її пускали везде і без проблем. І вона одразу прийшла до мене. Я кажу, що в мене з рукою, тому що фантомна біль, не біль, а відчуття фантомні. Я хотів руку почесати, я туди направляв руку, а я, ну, нема нічого, і я не розумів. І в мене голова в такому одному положенні лежала, тому що трубок куча була, і в нос, і в рот. І я кажу, що в мене там з рукою? Та нічого, мене задурювали просто і все. Ну, я хитрость знайшов, кажу, мені потрібен телефон. От я не можу повернутися. Вони відвлікали по-різному, по-різному, але все-таки сказали. Я сприйняв це нормально, якщо чесно. Тобто я розумів, куди я йду, і розумів, що може відбуватись. Я сприйняв нормально, зайшли до палати мама з татом, потім я кажу, просто так сказано, що в магазині замовляйте мені руку і ногу. <laughs>
Ну, з ногою все гаразд.
Та з ногою нормально. Тоді лікарі сказали, що не знаємо, що з ногою. Тобто, коли я позвонив знайомому, там, він приїхав, це на даний момент проректор інституту, і він приїхав туди і каже, сказав головному лікарю, спасіть тільки йому ногу, тому що думали, щось там з ногою незрозуміло, відходжу, не відходжу, і спасіть тільки йому ногу. І так вийшло, що зараз відходжу, і нормально, вже потрохи там підіймаюсь, ходжу. Спочатку зовсім мене там тащили на руках, щоб я якось ступав на неї. Ось такі от <laughs> були відчуття.
Давай перейдемо з тобою до більш мотивуючих питань, тому що я хочу, щоб наше інтерв'ю було мотивовано.
Давай.
Скажи, будь ласка, чи були в тебе такі взагалі моменти, коли хотілося здатися? І що саме помогло боротися і зараз тут так про все дуже відважно розповідати?
Угу. Ну, дивись, таких моментів не було. Чому я повинен здатись, тому що у мене є сім'я, у мене є батьки, бабуся, дружина, саме найголовніше моє. Тобто, на що мені здаватись, якщо вони були постійно зі мною, підтримували, а я тут такий, що ні, от впаду в депресію. Була депресія, не спорю. Була там, але дружина з нею витягувала, я таку дам пораду, що найкращі наші психологи – це наші дружини. Тобто вони завжди нам допомагають і підтримують в будь-який момент. Тобто, коли були в госпіталі, вона була постійно зі мною. Там, мої забаганки, поїхати туди. Я кажу, я в госпіталі не хочу їсти. Тобто ми знаємо, це не залежить від госпіталя, чим вони продукти ці кормять, що всі кажуть, от у госпіталі це залежить від держави. <laughs> Держава дала фінансування на це. За цього ми нічого не їли в госпіталі.
В якому шпиталі ти був?
Спочатку я був В лікарні в Чернігові, а потім перевели вже в Київ ДПСУ госпіталь Державної прикордонної служби. І там дружина вже виконувала забаганки, ресторани, Макдональдси. <laughs> Що я прийшов, протезист каже, ну не протезист, а той, хто робив операцію, каже, було 77 кілограмів, там за півтора місяці вже 87. Каже, ти ще так пару місяців і будеш 120 мінімум. Але все-таки вийшло, я і тут був десь 100 кілограмів, я так набирав, і воно набиралось дуже гарно. За останній час, навпаки, там скинув 12 кілограмів, тому що сів на дієту, їм траву всяку невкусну, але приходиться їсти, що робити. І також виходить, що навіть зрозумів, що з однією рукою підтримувати форму і займатися також це все можна.
І навіть нянчити маленьку доньку.
Да, також, ну як нянчу. Біля мене положили, там, граю з нею.
Скільки доньки наразі зараз?
Буде 3 місяці, 29 числа буде 3 місяці вже. Та вона, в общем, ну, це класно, це така булка, що, знаєте, таке відчуття, коли виникає, що от хочеться розцілувати, тебе просто пре ці бабочки зсередини. От у мене ці останні 2 дні я з'їсти її просто хочу. <laughs> Ну, це реально класні емоції.
Скажи, будь ласка, як змінилося життя з появою вже нової руки? Тому що ти пройшов реабілітацію, і як вже змінилося життя, коли в тебе з'явилася така нова сталева рука?
Да, рука реально класна. Що я скажу, як ми сиділи з Іваном, там у нас теж було інтерв'ю, він каже, ти похожа як Т-1000. А я ще сидів, такий, кажанка була, чорні штани, чорні там педалі були, і весь таком на чорному. І він каже, точно як Т-1000, там Термінатор. Що я скажу, та з рукою, ну, були комплекси якісь. Тобто комплекси того, що там нема руки, і це все тіліпається, мене це все роздражало. Але як поставили руку, я навіть вона розряджена, все одно її одягаю, тому що мені класно, мені подобається. Тобто нема такого, що я там якось буду казати, та я не такий, там в мене друга рука. Та ні, нормально все. Ну, другого вже не дано. Тобто є таке вже, і кудись відходити назад ти вже не можеш. Повернути свою руку, там, може, років через 10-20 скажуть, приїжджай, там тобі чужу чиюсь, чи зроблять, там, проведуть нерви, все тобі просто пришиють, і ти будеш ходити. По дому також щось можу робити, там, допомагати дружині. Там. Звичайно, це я так сказав допомагати, тому що я тільки щось...
Ну, ти, я бачила, в тебе є свій блог в Інстаграмі, ти готуєш салати, готуєш страви, ти все показуєш, як ти там вправляєшся по хатнім справам.
Звичайно. Ні, нарізати, звичайно. Да. Ну, нарізати щось можу. Ну, це без проблем. Там, якщо Десь щось притримати, тобто так надавлюєш, вона спокійно притримує, там дошку притримав, нарізав, це без проблем. Але зараз продаються спеціальні такі, які наштрихуєш туди помідори, огірки, ну, коротше, овочі, все, що можна. І також нарізаєш хоч і однією рукою. Це, звичайно, класно, тому що вона робиться так. Тобто доньку там взяв, там, десь щось теж притримати, ну, десь щось взяти, донести, там, пакет якийсь донести. Тобто, якщо в тебе мінімально там щось потримати, телефон, що заважає, що тобі щось потрібно зробити. Тобто сюди поклав телефон, його навіть можна притримати. Я ж кажу, що я хотів би щось показати, але я дубіна, що забув зарядити і все.
Ну, ми покажемо це наступний раз. Скажи, будь ласка, от ти ведеш свій блог в Інстаграм.
Угу.
Там, до речі, дуже багато підписників. Чому саме після вже поранення ти вирішив так сміливо заявити про себе в соціальних мережах?
Ну, дивись, чому когось, як кажуть, стіснятись і показувати? Я реально хочу показати, що життя ніяк не змінилось, і воно продовжується, і потрібно жити і радіти цьому. Тому що якщо ми будемо відходити кудись назад і казати, що та ні, я вже не такий, я якийсь деформований, ні, такого немає, тому що всі такі самі люди і нічого не зміниться. Так, звичайно, ну, ми в чомусь стали менш функціональні. Тобто десь я щось можу менше зробити, але така сама людина, якому хочу показати навіть всій Україні, хай це буде так звучать, як далі жити з протезом і як це можна сказати, що показати от людям, як воно є насправді. Тобто нам багато там показують тіктоки, інстаграми, отак рука робить, отак рука робить. У мене надалі в планах там показати там повсякденне, там, наприклад, життя, яке я буду робити, там я роблю свій план, там, пишу там, і це все хочу зробити.
А що би ти порадив тим, хто зараз проходить через важкі травми та поранення? Ті, хто зараз на реабілітації.
Ну, саме найголовніше, це я б сказав, що не опускати голову, тому що нічого не змінило, ще раз повторюсь, і тільки рухатись вперед. Тобто зайнятися справою, якою давно хотів, але ніколи не виходило, тому що постійно була служба. Тобто в мене так само, це була служба, і нічого ти не зробиш, або АТО, або ООС, це було вже потім, потім тут, ти зранку до вечора. Зараз, наприклад, в мене також в планах так відкрити свій бізнес, зараз буду подавати заявку на грант. Тобто я веду свій блог, бізнес. Там, я зараз є проєктним менеджером Пліч-опліч ветеранської спілки. Тобто потрібно десь розвивати, щось робити. Мене багато де запрошують на якісь засідання. Тобто інтерв'ю багато.
Інтерв'ю.
Це, я не знаю, яке це вже в мене там п'яте, <laughs> може четверте.
Але повинно бути першим було.
Так, повинно було бути першим. І ось так, я вважаю, що не потрібно, може, себе якось там завжди показувати, якщо ви не хочете, ну, не хочете військовим бути там публічним, просто не показувати себе в такій ролі, там, що от зі мною щось не так. Тобто знайти себе і реально показати те, що в тебе раніше ніколи не виходило. В такому плані.
З чим ти йдеш по житті?
По життю я йду зі своїми принципами, можна так сказати. У мене є принципи. Ми недавно сиділи в кафе, з сім'єю там відпочивали і зустрів там знайомих. Вони кажуть, там проблемна є дорога, а в знайомої там двоє дітей, які з діагнозами, я не буду казати з якими, і вони там погано ходять, а в їх біля їх якраз це там ямка, яку потрібно залатати і щось зробити. Через неділю вона мені передзвонює, я там порозмовляв там пару людей, яких я просив там щось зробити, мені давали адресу, казали, поїхали туди з'їздимо, щось побачимо. Я порозмовляв, вона мені через неділю пише: Вітя, то ти поговорив, там, зробили ямку, зробили підйомники для колясок. Тобто, ну, я кажу, я сказав, а то, що зробили, ну, це класно. Тобто, у мене такі принципи, що я хочу якось там добитись якоїсь правди. Хочу від держави чогось такого добитись, тому що на даний момент держава багато де нас кидає. Тобто і каже, що нам чогось дає, але на даному етапі вона нас так кидає, що ми не розуміємо чому. Я ось читав на сьогодні, що там якусь премію заложено в бюджет, що для суддів 160 тисяч премії. Я сьогодні прочитав, я був в такому шоці, я думаю, у мене пенсія там, ну, 20 тисяч, да? Це небагато. На даному етапі для нашого життя, коли долар по 42 і у нас 20 тисяч пенсія, ну, це таке. Це якщо одному, ще якось можна крутитись. Якщо у тебе сім'я, то це на сім'ю потрібно по 20 тисяч на кожного, щоб щось одягнути, поїсти і щось зробити. І я от реально був в шоці від цього, що відбувається. Я вважаю, що для військових потрібно якось підтримувати, а вони там судді, потім 20% додали прокурорам, да, прокурорам додали 20% до зарплати заложено. Ну, а військові що військові? Ну, ти служиш, молодець, ні, так кому ти потрібен?
І я ж кажу, це мій принцип якоїсь хочу правди і все. Хочу правди, хочу якихось пояснень, які вийшов би одна людина і хоч щось би нам пояснила. Хай навіть вийде той самий президент Володимир Зеленський, просто зберуться воїни, і хай він спробує щось пояснити і сказати хоч пару слів до людей, які зараз без руки, без ноги. А якщо та людина залишилась сама, хай їй пояснить, як їй жити на 20 тисяч далі. І що їй робити. І цій людині потрібно заплатити за якийсь уход, щоб за ним хтось ходив, дивився. Я не представляю, що б я робив би без дружини, тому що вона кожен день мені в чомусь допомагає. Та цих коштів зовсім дуже мало. І я вважаю, що от хай одна людина вийде і це все пояснить. Я знаю, що від теми відійшов, тому що це вже таке наболіло і хочеться багато на рахунок цього розмовляти. Я знаю, що я постійно про державу кажу, але воно дійсно так і всі це бачать.
Але на позитиві. Віримо в Збройні Сили України.
Звичайно. Так. <laughs>